Марина розпочала ремонт у власній оселі декілька місяців тому. Її будинок постраждав від вибухової хвилі, коли російська ракета розірвалася неподалік від нього.
У мене стіна потріскалася, почала падати, і нам довелося робити новий дах. І ми ж вже розпланували так, щоб це був мансардний дах. І тепер оце все будуємо.
Побудувати мансарду не так вже й просто. Її зведення має купу нюансів. Ця конструкція сильно відрізняється від звичайного повноцінного поверху. Дах повинен мати або ламану, або трикутну форму.
Лад установили и крепим на него лаги, чтобы потом крепить крышу.
Марина пояснює, вже встановили тут потрібну ізоляцію та утеплення. На днях, очікує, доставлять металочерепицю, щоби почати покрівельні роботи.
Накрутили оці лаги, потім буде там парабар'єр, вітробар'єр, утеплення, зверху металочерепиця. Тут буде вікно, там вікно, там вікно. Тут буде вікно, двері, бо мій чоловік на одному з етапів будівництва каже, ну повинен бути виход з мансарди у двір. Нащо? Не зрозуміло, але отут буде в нас така скляна двері.
На пошуки спеціалістів, які би взялися за будівництво, Марина витратила багато часу та нервів. Зіштовхнулася з банальним дефіцитом кадрів. Через нестачу фахівців решта спекулює цінами.
Розвантажити газобетон. Тобто він мені порахував одну газобетоніну, там щось 10 гривень. Ну, тобто це велика сума для того, щоб розвантажити. Там виходило десь 2,5 тисячі гривень. Ну, це ненормальна ціна за таку роботу. Тому що я й кажу, що я стикнулася у всіх галузях, не вистачає людей.
На великий брак фахівців на будівництві скаржаться і прораби. Пояснюють, не можуть планувати ані роботи, ані терміни, адже сьогодні люди є, а завтра не факт, що з'являться на роботі. Не вистачає ані малярів, ані бетонщиків, ані плиточників, ані гіпсокартонщиків.
В процесі будівництва забирають хлопців в армію, і поки знайдеш другу людину на заміну, то пройде час, і так же саме кваліфікація. Дуже важливо.
Про цікаву тенденцію розповідають у будівельних магазинах міста. Там останнім часом з'являються все більше жінок. Вони стали частіше купувати будівельні матеріали та вникати в суть ремонтних робіт.
Мужчин в основном забирают, и этим занимаются женщины. Ну, конечно, это затруднило строительство. Женщины меньше разбираются в стройматериалах, приходят со списками, ничего в этом не понимают. Ну, как-то работаем.
Кадрова криза торкнулася майже всіх галузей ринку праці України. Проте серед всіх спеціалістів в п'ятірку найбільш затребуваних наразі потрапили фахівці з сектору синіх комірців – вантажники, будівельники, різноробочі, водії та продавці.